Мій дід був за ДРОТ. Мій батько був за ДРОТ. І я за ДРОТ. П.
Партія Демократично-робітниче об'єднане товариство. Голосуй за ДРОТ.
Безкоштовний хліб, горілка і пиво. Знижені до нуля комунальні тарифи. Мінімальна пенсія та зарплати від 1360 євро. Платна медицина та освіта. І багато чого безкоштовного. Голосуй за щастя. Голосуй за ДРОТ. ДРОТ! Ми зробимо з усіх вас українців.
Людей. Партія Демократично-робітниче об'єднане товариство. Голосуй за ДРОТ.